Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий електросамокат. Це найбільший самокат, який тільки, в принципі, існує із заводських серійних виробників. Називається Tecros Limousine або Zondoo Limousine. Потужність колес чотири вати на кожне колесо. Зараз я поставив сюди чотирнадцятидюймові покришки. А з заводу вони йдуть тринадцять дюймів. Але мені замало, чотирнадцять найкраще всього. І шипована, на мій погляд, краще все себе поводить, особливо в дощову погоду або взимку. Можна на ньому спокійно працювати, просто пісня. Ось такі класні аморти поставлені, А О нуль шість. Дуже класні пневмоамортизатори, тому що заводські, чесно кажучи, пружинні, ну таке собі. Також додав ще я ось таку фару, стоп-фару, адже вона дуже класно показує водіям позаду, що ви зупиняєтесь, приторможуєте, бо ось ці заводські від Зонду або Текроса маленькі піпки, вони нічого не показують, і водій позаду може в вас в'їхати, якщо не буде бачити, що ви намагаєтесь призупинитися. До речі, ось таке заднє крило я докупив і поставив наперед. Адже ззаду воно виглядає дуже класно, органічно. А те, що стояло з заводу, маленьке одоробло, я викинув. І ось цей красень тепер стоїть ось тут. Правда, я додав ще такий бризговичок, роздрукував на принтері. І тепер ось така махіна. Дві фари з заводу стоять. Я ще додав ось таку фарочку додаткову, але вона, чесно кажучи, не дуже потрібна. Чесно вам скажу, звірюга, просто звірюга. вісім кіловат відчувається однозначно. Якщо порівнювати, наприклад, з Зондо третім чи плюсом, то це небо і земля. Тобто це дуже потужна річ, дуже стабільна. Він важить сімдесят кілограмів, але повірте, сімдесят кілограмів відчувається дуже класно на дорозі, дуже впевнено. Воблінга немає абсолютно ніякого. І саме головне, що я навіть можу відпускати руки, коли в сидячому положенні я в основному їжджу, не стоячи, а сидячи, то я можу відпускати руль. Він нормально тримає баланс, як на велосипеді. На відміну, наприклад, від Зондо третього попередніх версій, більш менших. Вони так не можуть. Руль зразу літає вліво-вправо і ви можете впасти. Тут такого нема, можете їхати дуже-дуже комфортно, навіть без рук.
Ну, бардачок це я також докупляв, це таке по мінімуму. З модернізації зробив лише герметизацію деки, бо її з заводу не було, а це потрібно обов'язково робити. Змастив там колодки, замінив тормозні, тобто таке диски замінив. Це саме таке мінімальне, що було зроблено. До речі, мені подобається тут дисплей їхній величезний, подивіться який. І він дублюється разом з ось цим дисплейчиком. Якщо ви бачите, тут у нас вже більше двох тисяч, двісті шістдесят п'ять я накатав на ньому. І можу сказати, запевнити вас, що відчуття отримав дуже класне задоволення. Дзеркала краще ставити ось такі малесенькі, вони зручні, особливо для сидячого положення їзди. В цілому самокат величезний. Коли тебе бачать на дорозі, особливо якщо ти стоячи їдеш, всі оглядаються, тому що реально просто звір. Машина виглядає дуже серйозно. Мотоциклетна вилка спереду, вона дійсно дає такого відчуття е, глядачам, що це щось таке дуже і дуже міцне, кремезне та потужне. І якщо порівнювати його з дуалтронами, Кабо та іншими, то, чесно сказати, мені цей більше подобається, тому що він більш стабільніший на дорозі. Не треба ніякі ставити гідравлічні підсилювачі, там, демпфери для того, щоб балансувати і видалити воблінг. Тут його немає. І це реально круто. Так, звісно, треба робити невеличкі модернізації, але в цілому цей самокат ще, я би його так назвав, просто крутезний. Хотілося б, щоб китайці до дрібниць трошечки долучилися, десь змінили, там, герметизували, тобто таке. Хай ціна трошки буде більша, але ж воно того варте. Тому що дійсно це якраз той випадок, коли китайці обійшли своїх конкурентів. Саме і по якості, і по потужності. вісім кіловат, друзі, чотири на чотири. І ще плюс швидкість дев'яносто-дев'яносто п'ять кілометрів він їде спокійно. Швидкість набирає плавно, до речі, на відміну від плюса там, чи е, зондо. Е, і це дуже класно, тому що особливо влітку або ну, там, під в дощову погоду, або взимку е, під сніг. Е, якщо, наприклад, дуже різкий старт, на переднє колесо починає буксувати і у вас від'їжджає вліво-вправо, злітає руль просто. Ви просто падаєте. А якщо плавний старт, то це дуже класно. Тому молодці, що вони цей момент гарно продумали. І ще отака цікава кнопочка є. Це типу екорежим. А насправді це не просто екорежим, це ось таки натискаєш його, і він їде двадцять п'ять кілометрів на годину.
Бо тут же ж написано двісті п'ятдесят ват, бачите. А отже, якщо тут двісті п'ятдесят ват, значить, типа він їде двадцять п'ять кілометрів. <laughs> Китайці молодці, це спеціально для єврозони, коли ти їдеш в Європі, щоб до тебе поліція не чіплялася, мов, типа, в тебе ж тут вісім кіловат. А ти кажеш, да я ж не користуюся, от натисну кнопочку і все. Ось така фішка, китайці молодці. Ну і в Китаї там також заборонено їздити на надто потужних, можуть штрафануть. Тому вони придумали таку цікаву фішку з переключанням. А в цілому я можу сказати, запевнити вас, друзі, що цей самокат один з найкращих. Так, він важкий сімдесят кілограмів, але кожен кілограм він, чесно кажучи, себе відпрацьовує. Тому що він дає баланс нормальний на дорозі, стабільність на дорозі. Я на ньому літав просто через, там, не знаю, десь по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Іноді бувають ями такі, як попадаєш, думаєш, ну все, тут я й прилетів. А ні, він тримає, тримає дорогу. І це, це the best. Ось такий простенький, друзі, простенький огляд, коротенький огляд на цього звіра, який мені, чесно кажучи, припав до душі. З вами був Макс, не забудьте підписатись на канал, бережіть себе.